Сурья Намаскар. Ручки вгору, вдих. Видих. Утанасана. Права ніжка назад. Вдих. Коліно вниз. Видих. Ручки вгору. Вдих. Розкриваємось. Видих. Вдих. Видих. Планка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Собака вниз. Права ніжка вперед. Вдих. Видих. Утанасана. Вдих. Анувітасана. Видих. Вдих. Видих. Стрибочок, затримка. Вдих. Видих. Права ніжка назад. Вдих. Видих. Лоб коліно. Ручка, ніжка. Вдих. Видих. Ліва ніжка назад. Вдих. Лоб коліно. Видих. Ручка, ніжка. Вдих. Видих. Баласана. Центр. Вдих. Скрутка вправо. Видих. Вдих. Видих. Вліво. Вдих. Видих. Утанасана. Вдих. Видих. Сяйво місяця. Стаємо на край килимка. Ручки вгору. Вдих. Видих. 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 Намасте. Молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!